Всім привіт! Дуже багато чула такого, що, ну, це таке, знаєте, із серії езотерика, що перед день народженням закінчується твоя життєва енергія, і тобі ніби як на твоє день народження наступна порція <laughs> енергії на цілий рік, твій особистий рік життєвий поступає. Ну і виходить так, що в принципі в мене дуже часто буває, але об'єктивно я народилась в кінці листопада, це такий період, коли всі переважно і хворіють. І я захворіла втретє, але вже <laughs> не так сильно, як перших два рази. З маленькою перервою, так 2-3 дня здорова хвора, 2-3 дня здорова хвора. Можна з'їхати <laughs> з катушки, з таким самопочуттям, з катушок. От, і в мене що, в мене нежить, голова болить, горло. Але, слава Богу, немає такої слабкості. От. То вже супер. Єдине, що сон в мене був якийсь такий дуже поверхневий. От. А сьогодні я вже отримала свою порцію енергії. І в мене переважно, я не дуже люблю свято дня народження. І я сьогодні, так сказати, переосмислила <laughs> це свято і вирішила, що хто ж нам робить настрій, як не ми самі. Збиралася йти в звичайному вигляді на базар, але трохи причепурилася, ой, намалювалася. І думаю, ні, я сьогодні буду гарна. Сьогодні мій день, нехай він буде простий, бо святкувати я планую завтра, коли чоловік приїде. Але буду настрій робити сама собі. <laughs> Думаю, всі зі мною погодяться. Базар іде повним ходом. Отак на базарі виглядає місцевий секонд-хенд. Купила платано. Попереднього разу, знаєте, купляла, але вони були такі щось між бананами і платано. І не були такі смачні, як платано. А це вже я переконалася, що треба брати такі самі товстенькі банани. От ті, от, то вони будуть смачні, ці платанос. Із всіх ресторанів нашого села, китайський ресторан у нас є тут, всяка шаурма, місцеві. Ми вирішили, а діти вимагають свята, та сказали, не канає. Торта ми до завтра чекати не будемо, щоб відсвяткувати. Так? І Гліб запропонував, де відсвяткувати день народження.
Де ти запропонував відсвяткувати?
В Макдональдсе.
О, все. Вперед. Сьогодні дуже гарна погода.
Що?
Вчора, позавчора були холода капець, а сьогодні дітей вдягла потепліше, а вони бідолаги зварились в школі. Сьогодні у нас дуже класна погода. Десь, напевно, 19 градусів.
Мама, я вот тебе.
А, діти до їжі.
Я хочу тебе заставку.
Діти після. <laughs> Ну що, з днем народження мене?
Так. Нам выпали кстати наш влоги.
Угу.
Еще мне дали с ними карточку.
Угу. Так, що мені подобається, що мої діти тут в Іспанії їдять гранат. Мала завжди їла старша. Ой, одне біле зернятко не достигше. А молодший не їв, а тепер вже теж їсть. Глібчик! Забирай.
Я принес.
Ну йди поклади пульт, вернись і забирай.
Ні.
Допомогти?
Сама я Даша принес.
О, ти який хитрунчик, добре, сама неси. Моя домашня кофточка. <laughs> Вона мені піднімає настрій. Коротше, я дуже рада, що вони їдять гранат з одного боку, а з другого боку це якийсь жах. Я ці гранатинки потім по всій хаті збираю, відтираю. Ну, коротше, діти то є діти. Іду на зустріч до свого чоловіка. Вже десь біля 3 місяців не бачились. Іду я ж самій смішно. Як на свіданку, слухайте. Ой, боже мій, я вже забула, який він. Таке, зараз зустрінемось в Меркадоні, він туди на таксі під'їде. І вже там щось скупимось і підемо додому до малих. Подзвонив, сказав, що він вже на місці, боже мій. Я вже давно таку палітру відчуттів не відчувала. Біжу, як мале дівча. Треба зняти твій фейс, потім передивлюсь.
Привет, привет. Какой у меня?
Армен вже все чує.
Hola!
Buenas tardes, buenas tardes. Привет. Привет. А, чуть аккуратно, Глебка, не встань. Написала кармашка.
От така нескладна, але дуже смачненька у нас буде сьогодні святкова вечеря. От таку штучку взяла в Меркадоні, вже давно на них дивлюсь. Апельсини в чорному шоколаді. Напевно, чорний. Треба почитати. Choco orange. Chocolate negro. Так. Борщ наварила. Мені наліпила. Коротше, з того разу старалась як могла. То вже не на вечерю, то вже так, щоб було що їсти мене. Ой, туш потекла. Ой. Ось така скромна вечеря. <laughs>